Івана Малковича "З янголом на плечі". Краєм світу, уночі, при Господній при свічі, то бреде собі самотній із янголом на плечі, йде в ніде, не вороття, йде леліно, як дитя, і жене його в спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер моровий, віє ірос моровий. Маятник все дужче бухка, стогне янголець живий. А він йде, йде, хоча вже не дихає свіча, лиш уста дрижать гарячі, янголе не впасть з плеча.